Ламікон обирай, скажи грибку прощавай.
Бахмут не дістанеться російському ворогу. Район та саме місто готували до оборони завчасно, повідомив командувач сухопутних військ Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський. Він зазначив, що ця місцевість має певні особливості рельєфу. Місто оточено панівними висотами та пагорбами, які самі по собі є перешкодою для російських загарбників.
Продумана система інженерних загороджень у поєднанні з природним ландшафтом перетворили цей район на справжню неприступну фортецю, біля стін якої знайшла смерть не одна тисяча ворогів. Ми використовуємо всі можливості, як інженерні, так і природні, щоб знищувати найкращі підрозділи противника. Битва триває. Олександр Сирський, командувач сухопутних військ Збройних сил України.
Михайло Самусь із нами, це заступник директора Центру дослідження армії, конверсії та роззброєння. Добрий вечір, пане Михайло.
Доброго вечора.
Вітаю вас.
Пане Михайло, а давайте одразу до ситуації все ж таки на фронтах. І давайте з Донбасу, Бахмут, Вугледар, і проаналізуємо і те, що кажуть іноземні експерти, і те, що каже наша розвідка. Як вам виглядає ситуація, що там відбувається?
Ну, на сьогоднішній день ситуація продовжує, звісно, залишатися дуже напруженою. Російські війська намагаються проломити українську оборону на Бахмутському напрямку, здійснюють активні дії на Лиманському напрямку. Зараз менше активностей помітно на Вугледарському. В цілому, в принципі, те, як сказав генерал Сирський, українська армія здійснює дуже розумну, дуже грамотну оборону, і тому російським військам не вдається виконати те завдання, яке, очевидно, поставив перед ними Путін, перед Герасимовим, генералом Герасимовим, щоб він хоча б до кінця лютого приніс йому якийсь результат. Тобто Путін буде виступати з, зі зверненням до федеральних зборів, очевидно, йому треба буде щось сказати, якусь а, перемогу представити парламентарям, ну і, звісно, російським холопам, своєму народу. Але очевидно, що до цього терміну він не встигає, і дуже цікаво спостерігати, як поширюються в тому числі і інформаційно-психологічні операції, які говорять про те, що начебто Росія здатна зараз провести супермасштабний наступ з кількох напрямків, копіюючи, можливо, навіть ситуацію двадцять четвертого лютого двадцять другого року, але тут є принципова різниця. По-перше, якби у Росії були такі ресурси, вони б давно вже це зробили, але вони не можуть пробити оборону на Донбасі. Я вже не кажу про те, що вони можуть, наприклад, зараз сформувати ударні угруповання з Білорусі на Харківському напрямку або, наприклад, як вони стверджують в деяких своїх заявах дезінформаційних, що навіть на Херсон, Миколаїв, Одесу. Ну, тобто це повна, повна маячня. Тому я думаю, що на даний момент у росіян є реальне завдання – окупація Донецької і Луганської області, а все інше – це більше все ж таки намагання впливати інформаційно-психологічному плані на українців, щоб у нас була нестійке, скажімо так, нестійке, нестійкий психологічний стан, паніка і невпевненість у своїх силах.
Михайло, от Financial Times повідомило з посиланням на радника українських військових, який залишився анонімним, що Росія готує наступ в Україні впродовж найближчих десяти днів. Наскільки вірогідним ви вважаєте саме такий сценарій?
Ну, ці, в цій же публікації є там уточнення в Луганській і Донецькій області. В Луганській і Донецькій області вони і так ведуть наступ, і тому якщо трактувати це повідомлення Financial Times, що дійсно будуть продовжуватися ці дії тактичні російських військ, можливо, вони будуть намагатися перенести акценти. Сьогодні, наприклад, з'явилися повідомлення, що вони переносять акценти, наприклад, з Бахмутського напрямку в Луганську область, і це означає, що дійсно Росія може пробувати інші напрямки, так як вони намагалися спробувати на Вугледарському напрямку проломити українську оборону, не вдалося. Потім спробували знову на Бахмутському і зараз пішли на північ. Тому я би це повідомлення Financial Times характеризував як намагання трошки схопити хайп, тому що заголовок там не відповідає змісту повідомлення статті, а далі в статті розказується, що це масштабний наступ Луганська, Донецька область. Абсолютно вірно, підтверджуючи те, що я сказав, що Путіну зараз треба окупувати перш за все Донецьку, Луганську область, щоб представити хоч якусь перемогу, тому що він може це взагалі заявити, що ми досягли вже цілей так званої спеціальної воєнної операції, бо ми і казали, ми захищаємо Дон, народ Донбасу, от ми його захистили, тепер ми фіксуємо цю ситуацію і пропонуємо Україні і Заходу перейти до переговорів. Можливо, і так буде, якщо Путін зрозуміє, що далі йому вже намагатися проводити якісь операції абсолютно неможливо.
Запорізький напрямок, чи то випробування боєм, чи то спроби наступати, що там відбувається? І, пане Михайло, за версією експертів іноземних, на Херсонщині, на Херсон, власне, наступати не можуть окупанти, тому що вони, коли відходили, підірвали всі свої мости. Але водночас бачимо, що вони не припиняють обстрілювати ані Херсон, а от знову почали гатити по Харківщині так всерйоз. І страждає і Сумщина, і Чернігівщина. Як ви трактуєте всю цю історію по всій лінії?
Обстріли вони не припиняли. В принципі, вони обстріли ведуть по Херсону з першого дня, як тільки вони втікли звідти. І це зрозуміло, вони просто руйнують цивільну інфраструктуру, здійснюють психологічний, знову ж таки, тиск на мешканців. Те саме здійснюється і в Чернігівській, і в Сумській області, і в Харківській, Харківській області. І Харків вони не залишають спокою вже з першого дня широкомасштабного наступу. Тому тут, в принципі, це не є свідченням того, що на цих напрямках у них є ударні угруповання. Вони можуть обстрілювати, але для того, щоб наступати, вони мають створити ударні угруповання. Ще один дуже важливий аспект. Коли експерти кажуть, що Росія може зараз провести широкомасштабний стратегічний наступ на кількох напрямках, ну це неможливо зробити тим, тією тактикою чи тим методом, яким вони проводять свої дії зараз, наприклад, на Бахмутському напрямку. Тобто це малі піхотні групи, які намагаються проривати українські порядки, позиції, трошки бронетехніки, багато артилерії, але все рівно це війна більше схожа на Першу світову, аніж на двадцять перше століття. Немає панування в повітрі, це ключове питання. Немає розвідки, ключове питання. З такими можливостями стратегічну операцію Росія не може проводити. Тобто я не можу собі уявити, що вони зберуть двісті тисяч, наприклад, піхотинців і просто будуть йти вперед, намагаючись проломити на якомусь, в якомусь районі українську оборону. Це просто неможливо з військової точки зору.
А як тоді ви уявляєте собі оцей великий чи невеликий уже наступ росіян? Тобто як він може виглядати?
А я повторюся, вони не готові до проведення такого широкомасштабного наступу, про який багато хто говорить, але я впевнений, що мова йде все ж таки про окремі концентрації тактичних дій, так, так як зараз це дії от, робиться на Бахмутському напрямку. До цього був Соледар, потім був Вугледар, зараз Кремінна, Ліман і так далі. Тобто вони намагаються концентрувати тактичні дії на певному вузькому, на, на вузькій ділянці і там намагаються якось проломити позиції. Але це не стратегічна операція, наприклад, яка була, яка намагалася вони реалізувати двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Ми пам'ятаємо, що відбулося. Вони не заволоділи пануванням в повітрі, і вони просто провалилися. Вони не змогли е, здійснювати знищення наших командних пунктів, нашої авіації, протиповітряної оборони, не змогли е, знищувати наші, е, масово знищувати наші війська, тому що без панування повітря це неможливо, ракетною зброєю це не можна зробити ефективно, як це видно вже зараз, бо росіяни хоч і наносять постійно удари, але в основному у них виходить терористичні акти здійснювати, а не впливати на українські війська. Тому Мені важко уявити, що Росія в даних умовах, от, з тими ресурсами, що у них є, в тих тактичних оперативних умовах, які вони знаходяться, можуть собі дозволити провести стратегічну наступальну операцію.
Перший танк «Леопард» вже приземлився в Польщі, ми бачили ці фотографії. Ем, коли чекати і в якій кількості? Бо, напевно, що вони десь будуть збиратися в певній кількості і потім рушати масово. Чи як ви бачите цю логістику, пане Михайло?
Ні, вони не будуть збиратися і рушати. Це ж не, не живі леопарди, це все-таки танки. І танки вони будуть збиратися в підрозділи, які будуть відпрацьовувати. Тобто наші танкісти відпрацьовують зараз володіння власне танками, потім ці танки будуть формуватися в підрозділи, потім в частини, і е, таким чином якраз в складі підрозділів вони будуть висуватися на фронт, ну і вже використовуватися в рамках українських операцій, оборонних чи наступальних, це як наше командування буде планувати. А коли, ну, коли буде створено достатньої кількості для виконання завдань в ході операції, ці операції можуть бути різні, різні, на, на якомусь напрямку може вистачити чотирнадцять танків, а на іншому напрямку треба більше. Це все, все буде залежати від тих операцій, тих завдань, які буде командування наше планувати.
Пане Самусь, на даному етапі війни, на вашу думку, які фактори найбільше впливають на подальший хід подій на полях бою?
Якщо говорити про Україну, тобто Збройні сили України мають і надалі йти тенденцію перетворення на все ж таки Збройні сили мережево-центричної моделі, тобто це високоякісна розвідка, це швидке і ефективне командування і координація сил, і, звісно, це високоточні засоби ураження, далекобійні засоби ураження. Тобто, якщо у нас зараз з'являться ті самі Ground Launch Small Diameter Bombs, тобто ці бомби, про які ми давно вже говоримо, сто п'ятдесят кілометрів високоточні з точністю до одного метра, то це буде означати, що ми фактично зможемо під час підготовки до активної фази нашої наступальної чи контрнаступальної операції знищити всі командні пункти, знищити склади з боєприпасами, скупчення особового складу, будь-які інфраструктурні об'єкти, які може використовувати Росія для своїх наступальних дій. І таким чином, якщо ми згадаємо, наприклад, підготовку Херсонської операції, тобто звільнення правобережжя Херсону, тоді був досить такий довгий період, коли українська армія здійснювала вплив на всю глибину позицій противника якраз хаймарсами. І тоді це дійсно змінило ситуацію. Зараз у нас іще один інструмент має з'явитися, коли вже фактично на всю глибину до кордону з Росією всі окуповані території можуть бути простріляні, будуть зачищені від якраз оцих елементів, як командні пункти, склади з боєприпасами чи концентрації особового складу. Таким чином, Росії буде дуже важко проводити свої операції, планувати їх. Їм прийдеться у всякому разі систему забезпечення управління виносити вже на територію Росії. А при такій глибині, глибині фронту, ну, це дуже важко буде проводити якісь успішні операції, особливо при дефіци-, дефіциті бронетехніки, автомобільної техніки.
Ну, давайте ще про навчання поговоримо, тому що у нас ем, кілька одразу повідомлень з'явилися нині днями про те, що поїхали то в Британію, то в інші країни навчатися, то в Сполучені Штати. Коли повертатися мають наші військові, і чи це буде одноразове, ну, умовно кажучи, одна група а, поїде вчитися, чи вони будуть ротуватися і змінювати одна одне, і навчання буде постійним?
У нас Європейський Союз взяв на себе зобов'язання підготувати кілька десятків тисяч українських військових, і Великобританія, і інші країни. Тому це, звісно, не одноразова акція, це, це допомога наших союзників, наших партнерів в підготовці особового складу. Тобто це так, такий самий важливий напрямок, як і поставки озброєнь.
Дякуємо, пане Михайло. Михайло Самусь був із нами. Дякуємо, що долучилися нині цього вечора до нашої бесіди.